На даний момент ми проживаємо в місті Одеси, тому що зараз у нас йдуть бойові дії, і ми не можемо повернутися додому. Пережили багато, то що стріляли сильно часто. Перший місяць ми взагалі жили в підвалі. Я обращалася кругом, щоб нас де хоч якусь комнатку нам, хоч би щось нам знайшли. Коли нам подзвонили, що знайшли ці чотири комнатки ці, я була така рада, що мені не треба куди дітей везти. То, що кошти приходять, слава Богу. Телевізор купила, машинку купила, кроваті я це все покупляла беушне. У школу скупилася, то портфелі, то вишиванки. Дома все є. Ну, немає як поїхати забрати.